Вітаю вас, брати та сестри! Сьогодні у цей вечірній час перед нашою молитвою хотів би пороздумувати над місцем Слова Божого, яке записано в Євангелії від Луки, 12 розділ, будемо читати з 35 тексту. «Нехай підперезані будуть вам стегна, а світла ручні позасвічувані, і будьте подібними до людей, що очікують пана свого, коли вернеться він із весілля, щоб як прийде й застукає, відчинити негайно йому. Блаженні раби ті, що пан, коли прийде, то знайде, що пильнують вони. По правді кажу вам, підпережеться він і їх посадовить, і, підійшовши, буде їм послуговувати. І коли прийде о другій, чи прийде о третій сторожі, то знайде так само. Блаженні вони. Знайте ж оце, що коли б знав господар, о котрій то годині підкрадеться злодій, то він пильнував би, і свого б дому не дав підкопати. Тому будьте готові і ви, бо прийде Син людський тієї години, коли ви не думаєте. Тому будьте готові і ви, бо прийде Син людський тієї години, коли ви не думаєте». Ісус Христос любив навчати народ притчами. Притчі – це були певні життєві історії, які були добре знайомі для людей, для учнів, і які несли собою глибокий духовний зміст, які мали певні духовні істини. Щось подібне ми прочитали в цьому уривку. Господар поїхав на весілля, і раби вони очікують повернення свого пана. Вони не знають, коли це буде, чи надвечір, чи пізно вночі, чи з самого ранечку. Вони не сплять, вони пильнують. І коли пан стукає в ворота, вони негайно відчиняють, вони заходять до будинку. Пан він задоволений, він щасливий. І ті слуги, вони названі блаженними, бо вони пильнували, і вони були готовими до повернення свого Господаря. Щось подібне відбувається у нашому духовному житті. Ми так само очікуємо приходу Господа і Спасителя Ісуса Христа. Ми живемо в час, який Біблія називає останнім часом, і Христос, для якого це вже не секрет. Ось-ось Він прийде. Ми вже чуємо Його кроки. Він йде за нами своєю церквою. І питання для нас, чи готові ми? Чи готові ми до приходу Христа, якщо Він прийде сьогодні, якщо Він прийде завтра, якщо Він прийде післязавтра? Чи готові ми тоді, коли ми не дочекаємося Його приходу на землі, а наше життя закінчиться, і ми підемо до Бога? Що ж означає бути готовим? Хотів би звернути увагу на декілька моментів. І перше, бути готовим до приходу Ісуса Христа – це прийняти Ісуса Христа в своє серце. Ми є грішні люди, і ми не можемо своїми ділами спастися. І ми заслуговуємо покарання. Плата за гріх – смерть. Саме тому прийшов Ісус Христос, який помер на хресті, і ми, коли приймаємо Його жертву, коли ми визнаємо те, що ми грішні люди і нам потрібен Спаситель, Бог прощає нам наші гріхи, Бог приходить в наше серце, і ми стаємо дітьми Божими. Більшість з нас вже зробили цей крок. Хто ще не прийняв Христа в своє серце, поспішіть, бо день Господній він близько. Кроки Христа ми вже чуємо, ось-ось Він прийде. І наступне, що хотів би сказати, бути готовим до приходу Ісуса Христа – це мати чисте серце. Пам'ятаєте, Ісус Христос говорить: блаженні чисті серцем, бо вони будуть бачити Бога. В іншому місці написано, Бог говорить: будьте святі, я бо святий. І ніщо не чисте в той небесний Єрусалим, в нашій вічній оселі воно не війде. Ми живемо в гріховному світі, у нас гріховна природа, і дуже легко робити гріх. Не потрібно особливих навіть зусиль. Але важливо пильнувати за своїм серцем, пильнувати за своїм життям, щоб ці всі невеличкі грішки, які в нас є, якісь наслідки нашої гріховної природи, щоб вони викорінювалися, віддалялися. І в останній книзі Біблії, в Об'явленні, є такий заклик: а святий нехай ще освячується. Тому нехай благословить нас Бог, щоб ми щодня ставили собі запитання, а чи готовий я до приходу Христа? І в нас була ствердна відповідь: так, готовий. І Бог нехай нам в цьому допомагає. Давайте зараз будемо молитися. Все, що в нас є на серці, ми принесемо до нашого Господа Спасителя Ісуса Христа. А Богу хай буде слава за все. Амінь.